Речі про Трампа, пані Олена. Скажіть, будь ласка, овальний кабінет, ви де дивилися?
Вдома. І, до речі, мені пощастило, що я вже дивилася вже рефлексії, до речі, на каналі 1+1. Саму ситуацію, яку транслювали в прямому ефірі, я не дивилася. Я чимось була зайнята. І мені пощастило, тому що я думаю, що я в той момент би таке напруження було важко витримати. Потім я вже швидко передивилася, що було, і мені було цікаво, що ж про це думають інші. І мене потішило, слава Богу, що реакція була така ж сама, як і в мене. Не хочеться бути одинокою.
А яка була у вас?
Ну, я думаю, ви знаєте. <laughs> Це складно. Співчуття і підтримка президенту, тому що це було витримати дуже складно. Знаючи його характер, я розуміла, наскільки він тримається. І це було мужньо, і він все витримав.
А що ви йому написали?
Тому що
Взяли телефон, коли побачили, що відбулося?
я йому зателефонувала.
І він взяв слухавку.
Да.
А що йому сказали?
Нормально.
А оце ваше було слово?
Ні, я спитала, що там, як ти. Він каже, нормально, все нормально. Ми працюємо, все поки. Ну, він стійкий. Це не... Я не думаю, що це йому було приємно і не складно, а вже ж це був для нього виклик емоційний, важкий. Проте все нормально.
Але він був таким, яким би ви очікували, що він мав бути. Він вас цим не здивував.
Ні.
Це був Володимир Зеленський.
Ну, так. Я не знаю, як би я себе поводила. Я думаю, що я б більше емоційно реагувала, ніж він.